Від мрії до дії – така тема чергової публічної дискусії українських громадських діячів, митців і підприємців. Обласний центр Прикарпаття в очікуванні уже другої конференції TEDx Івано-Франківськ дві тисячі чотирнадцять. Для обговорення пропонується широкий діапазон проблемних питань – від інноваційного розвитку міста до здорового способу життя. Кожен учасник матиме на виступ вісімнадцять хвилин. Спікери TED-конференції обміняються власним досвідом в реалізації різноманітних проєктів та окреслять основні виклики, які стоять перед українським суспільством. Наразі участь у конференції підтвердили журналіст громадського телебачення Роман Скрипін, лікар-дієтолог Оксана Скиталінська та ресторатор Юрій Филюк.
Також ми чекаємо відповіді від Святослава Шевчука, глави О Г К Ц, і Святослава Вакарчука, лідера рок-гурту «Океан Ельзи». Також ще чекаємо відповіді від спікера Михайла Ходорковського, то людина, яка десять років просиділа у в'язниці в Російській Федерації.
Для бажаючих відвідати TED-конференцію та отримати нові корисні знання буде спрощена процедура отримання квитків. Для цього треба зареєструватися на сайті та отримати на електронну пошту квиток зі штрих-кодом.
З першого серпня вже можна буде придбати квиток за вартістю п'ятдесят, за ціною п'ятдесят гривень. Поступово ціна буде збільшуватися до і в день події це буде двісті гривень. Для студентів буде, будуть, буде квиток становити п'ятдесят гривень, незмінно.
TED – це щорічна конференція про унікальні всесвітні проекти та інновації, які несуть у собі ідеї розвитку суспільства в усіх напрямках діяльності людини. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року вона відбувається в Сполучених Штатах Америки. TEDx як незалежна локальна конференція у Івано-Франківську відбудеться удруге. Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
And cement it in a textbook.